Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп підживлення рослин у вересні 2024 року. У вересні також рослини потребують підживлення для того, щоб підготувати рослини до зимівлі, а також нашим тепличним та домашнім кімнатним рослинам теж потрібне підживлення рослин. Що ж, давайте розглянемо, які періоди підходять для гарного підживлення, для ефективного підживлення. Зараз уже бачите червоним кольором визначені дні, в які не можна проводити підживлення. Починається зі знаку вогню, в леві місяць буде знаходитися. Далі у нас молодик народжується, в молодику ніколи не можна проводити підживлення. Тільки народжується місяць, а з ним народжується і земля, і все суще в землі та на землі, і в тому числі і наші рослинки. І терези. Терези – це знак стихії повітря, коли рослини дихають. В цей час не поливаємо та не підживлюємо. Ось чому у нас такий великий період, бачите, тиждень, коли не можна буде поливати, але вже 7-го увечері бажано це зробити, 8-го та 9 до 19 години вечора можна проводити підживлення органічними добривами під коріння та по листочкам. Багато зараз є органічних добрив, рідких, і можна їх використовувати для того, щоб підживити рослини. Наступний період уже ввечері починається 9-го, в стрільці буде місяць, і 10-11 знак стихії вогню, не можна проводити підживлення. Горять і листочки, і корінці. Ось гарний час, коли можна проводити підживлення і органічними, і мінеральними добривами в будь-якому вигляді під коріння та по листочкам. Це 12, 13 та вранці до 6 години ранку 14. І знову у нас перерва, знак стихії повітря буде 14 після 6, тобто до кінця доби не можна буде проводити підживлення 15 та 16 перша половина дня. Але вже ввечері можна буде використати тільки ввечері і один, бачите, у нас день тільки 16-го. Органіка під коріння, тільки під коріння. Чому? Наступний період у нас спалений шлях місяця, повня, і в цей період теж не можна проводити підживлення. Тим більше, дивіться, в нас ще й продовжується цей період в знаці стихії вогню, і ми в цей період не повинні нічого давати рослинам з підживлення, з добрив. Але 20-го ввечері вже, 21-го та 22-го до 7 години ранку можна використовувати в знаці стихії землі, це дні коріння, органічні та мінеральні добрива під коріння та по листочкам. Гарний час і дуже ефективні будуть добрива в цей час.
Наступний період не можна буде підживлення проводити. Це знак стихії повітря 22, 23 та 24. 24-го тільки ввечері можна використовувати органічні добрива, не тільки органічні добрива, але під коріння та по листочкам. Це період, бачите, у нас продовжується 25 та 26. Гарний час в знак стихії води, і ми його використовуємо для таких підживлень. В леві знак стихії вогню не використовуємо ніякі підживлення. Це небезпечно для життя рослин. Гарний час для підживлення, але зверніть увагу. Далі у нас перші дні наступного місяця, там геката і народження молодика. Тому, будь ласка, в Діві 29-го ввечері і 30-го протягом доби, бажано це до вечора зробити, проводимо підживлення органічними та мінеральними добривами тільки під коріння. По листочкам, будь ласка, не використовуйте живлення. Під корінці розводьте, робіть розчини і проводьте підживлення. Ну що ж, у нас сьогодні був аграрний гороскоп підживлення рослин у вересні 2024 року. Бажаємо вам успіхів у ваших всіх справах. Хай будуть ваші рослини здорові, радують вас здоровим виглядом, своїми зеленими листочками, а в наступні роки обов'язково хай вони радують вас і гарним цвітінням, і ягодами та плодами. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.